Доброе утро.
Доброго ранку. Нещодавно у нашому місті пройшов чудовий захід IT-фест «Весна Софт». І от переможці цього фестивалю сьогодні у нас у студії Дмитро Костишин, учасник фестивалю, і Роман Якунін, заступник голови Центру робототехніки «Кланау». Доброго ранку.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вітаю рідну льотну академію. Дуже приємно, що ви так активно берете участь, і одразу виникає питання. Потім ми перейдемо до ваших вражень від фестивалю.
Каким образом? <laughs>
Скажіть, будь ласка, що то за диво таке?
Это называется воздушный армрестлинг.
З ним ви і перемогли, я так розумію.
Да.
Угу. В чому суть? Ви, тобто, самі самостійно все це розробили, правильно я розумію?
Да, мы самостоятельно с командой разрабатывали это все, долго думали, конечно. А сам проект мы буквально за неделю собрали перед конкурсом.
Угу.
Ну,
Ви оце створили за тиждень, я правильно розумію?
да.
Клас. Давайте покажемо в дії, аби ви розуміли, що конкретно там відбувалося і що то цікаво було.
Я это должен снять, эту битву.
Давайте, розказуйте. Мені треба, я так зрозуміла там, да?
Я нажму, я хочу снять видео.
Давай.
Мне интересно, как Маша выиграет, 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 выиграет.
Виграє, ти за мене вболіваєш.
Да-да-да, точно. Так, что?
Да.
Значит, включать или нет?
Розказуйте, що треба робити?
Да.
Включать.
Включать, поехали.
Так.
Сейчас заиграет музыка.
От коли вмикаємо, да, піднімаються руки, значить, починає грати музика, це означає, що об'єкт запрацював.
Не заиграть, потому что нужно.
От можна
Так.
Тут можна... О!
Добрый вечер.
Ха!
Тарарарам.
Ой, класно, чуєте, так і весело.
Так, ну что?
І, значить, суть в тому, але треба зауважити, що ви тренувалися, ви багато практикувалися, а є люди, які навіть не вміють. Мені просто тут до того трошки показали, куди треба дунути, що робити. Так, все, Діма, господі, я не це мала на увазі. Так, поїхали, да? Граю я з вами, правильно?
Так. Маша, давай ты интервью возьми.
спробуйте спочатку.
Да, начинайте.
Мария первый раз участвует в соревнованиях воздушный армрестлинг. Поехали. Давай.
І ще раз.
Зараз тихенько.
Еще раз. О!
Дуйте, дуйте.
Я вас заплюю скоріше.
Давай, Маша, ты справишься.
Допоможи мені, бо я вже все червоне, я свідомість втрачу зараз. У тебе взагалі нічого не виходить, да я?
Ні, трошки далі.
Я не знаю, как это делается. Все.
О, Боже, насправді...
Ладно, Діма, все. От воно дійшло до опора, змінюється музика, і під час грає така епічна.
Класс. А ну и как мы.
І під час цього можна вітати. У нас зараз Дмитро переміг, здобув перше місце і так далі.
А что она не продувается? Подожди.
Бо нам підставили не ту сторону. Я впевнена, що справа...
Так это ж наша музыка.
<laughs> Да, в нас є така підрубрика.
Ранковая кава, ты понимаешь?
Це
Насправді...
Да.
означає, що до ранкової кави треба ще пиріжечка хорошого з капусточкою, щоб сил набратися. То треба знати, куди треба дути, і
Та оце ж.
І Ой, ну ви знаєте, це дуже корисна гра.
Вміти дути, так. Вчасно.
Да.
Насправді так розпрацьовуються легені. Я думаю, що треба обов'язково її якось в маси то і віддавати. Це ваша власна ідея, чи ви десь підгледіли?
Ноу-хау.
Наша идея.
Ви самі це і придумали. А взагалі давно працюють в льотній академії над робототехнікою?
Рік.
Ага, тобто ви тільки започаткували, так?
Да, от минулого року приймала наша команда теж участь у Весна Софт, але то вже були якби, ну, позакласні, ну, позапарні у нас як вищий вуз, позапарні навчання.
Угу.
А минулого року ми здобули трошки радіодеталі, електроніки і відкрили гурток робототехніки.
Угу.
Зараз ми вже отримали своє приміщення, ми еволюціонуємо, ми вже центр робототехніки. От з тижня за три в нас повинні заїхати нові залізяки, куча класних.
<laughs> Оце
Будет новая.
Нові електроніки, це буде
щастя, чоловіче щастя, нові залізяки. Роман, це ваша ініціатива була створити? Як взагалі ви до цього прийшли? І як зараз студенти активно підтягуються?
до робототехніки чи до самого приладу?
Ні, до робототехніки і взагалі започаткували таку.
Оттуда уже и получилось это.
Це більше ініціатива начальника академії.
Ага.
Зараз у зв'язку з новими віяннями впроваджується освітній процес, причому це у нас був просто гурток. Тобто на ентузіазмі хлопці ходили, зараз в них сесія, зараз вони не можуть, але вони стараються.
Угу.
А з наступного року вже введені в навчальний план дисципліни управління безпілотними літальними апаратами та основи авіаційної робототехніки. Будуть такі заняття, от для Дмитра це сюрприз буде такий. Його група буде на оцінку керувати дронами, збирати їх, розбирати, підключати, паяти. Тобто все.
Все так масштабно, да?
Да.
Тобто там і дрони, і управління. А ви, до речі, що виграли за перемогу свою? Якісь залізяки, певно, ще. Ю!
Нет, гравер выиграли.
Ще раз?
Гравер.
Угу. А тепер?
Это маленькая дрель, можно сказать.
А, маленька. <laughs>
А теперь, а повторите, ага, понятно.
Ну так, для дівчаточних.
Ну, іншими словами, от в стоматолога були, бачили цю бормашинку.
Да.
Только немного больше.
А це точно таке саме, тільки не для зубів, а для техніки. Щось підпаять, отполірувати, відрізати.
В общем, очень нужная штука, на самом деле, для вас.
Тобто штука корисна.
Надзвичайно.
Да.
Отлично.
Класно. Розкажіть, як відбуваються у вас заняття? Скільки у вас там учасників? Що...
А участников у нас бывает по-разному.
Угу.
Так как мы собираемся после пар, собираем команду. Там, например, команда по робототехнике. Собрали 5 человек, обдумали идею, придумали все.
У вас з дитинства таке захоплення?
У меня с детства я занимаюсь радиотехникой.
Це, я так розумію, ви той хлопчина, якому щось дарували, і ви одразу його на гвинтики розкладали, да?
Да.
І складали щось нове.
Не всегда собрать мог.
<laughs> А, не завжди, каже, зміг зібрати.
То есть с электроникой вы на «ты», да?
Ну, если... Да.
Если поломается машина, можно вам звонить, набирать там
А...
С электроникой.
что-то. Если там что-то с электроникой случится, с проводкой.
Дмитро, покажіть руки.
<laughs>
А, ну это от канифоли. <laughs>
Видно працьовиті руки. Ну, ви знаєте, фантастична ініціатива, дуже цікаво, класно, що льотна академія, знаєте, от завжди на хвилі, ви відчуваєте, куди треба рухатися, в яку сторону.
На лету.
Дійсно. І я так розумію, Весна Софт – це лише Кроки вашої участі, чи брали ви вже у якихось ще більших масштабних заходах, чи тільки в перспективі, оскільки перший рік зрозуміло, що це тільки...
Именно по робототехнике, да?
Да.
Ну, это первое, может.
Перший, да, досвід такий? Ну, перший і дуже успішний.
Почин, почин, почин.
О, насправді, ну, давайте, реванш. А ну, відходь, будь ласка.
Да? Музыку громче.
Так, тихенько. <clears throat> Зараз. Ні, ну, а що робити?
Да?
А вы включили?
Нужно выключить и включить?
Да, музику, да.
Угу. Боже, все так серйозно.
Сейчас сказать. Оп. Погнали.
Я не туди просто дую.
Загадай желание между Димой сидишь.
Вы вверх дуйте вот сюда.
Загадай желание.
Так, зараз.
Загадала?
І рукою притримуйте.
Ой-ой-ой.
І ще, і ще, і ще, і ще. Діма.
Оплювала і виграла.
Ще трошечки, ще трошечки.
А, ще?
Чуть-чуть.
Конечно.
Не дуй, будь ласка, бо я зараз...
О, все. Цілковита перемога.
And now to the rainbow! Мария Мельник.
Ой, насправді дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу, за ці цікавинки, які ви презентували. Класно, що ви прийшли саме з тим апаратом, тому що, знаєте, одна справа поговорити, а інша уявити і все це прожити.
Маш, голова не кружится, нормально все хорошо. Ты как-то тебя качает немножко.
<laughs> Да, насправді дякуємо вам дуже.
Да, спасибо вам большое, молодцы. Поздравляем с победой, с почином. Будет новые такие вот штуковины, вы к нам приходите.
І ми завжди чекаємо вас, да, з новими винаходами.
Мы посмотрим.
Приходьте, це правда дуже цікаво. Дякуємо вам дуже.
Можу ще сказати, що у нас будуть нові залізяки, будуть нові дисципліни, і вже з вересня, десь, ну, з вересня, мабуть, рано, там будуть лекції, з жовтня можна прийти, зробити репортаж, подивитися вже на практиці, як це все функціонує в навчальному процесі.
Да. І спаяти вам там щось, да?
І спаяти.
А
Да, и
Ну,
я прийду.
больше она не будет у вас работать, если мы это спаяем.
можемо навіть провести майстер-клас по сконструюванню якогось там невеличкого приладу.
<gasps> Вау, вже дуже-дуже-дуже хочеться.
Я просто боюсь сломать что-то.
А, до речі, ви запрошуєте когось, окрім студентів льотної академії, курсантів? Чи, в принципі, це поки закритий такий гурток?
Зараз ми поки що працюємо, ну, не працюємо.
Развиваемся.
От
Коли масштаби наберемо, будемо...
планується відкрити бізнес-школу і там проводити курси. І там будуть курси і для дорослих, і для дітей. Як, ну, є напрями робототехніка для початківців, робототехніка для вже більш серйозних людей, поважних у віці, вже промислового такого характеру.
Угу.
Угу.
Тому буде по-всякому.
Цікаво все.
Угу, понятно. Спасибо большое.
Чекаємо, приходьте і розказуйте. Дякуємо і ще раз вітаємо вас з перемогою.
А мы вернемся после клипа.